Безумовно, магній можна отримати із їжі. І давайте поговоримо про те, де його можна, де його багато. В сирих горіхах, багато в гіркому шоколаді, багато також у цільнозернових продуктах, зелених овочах. Але отримати денну дозу із їжі і просто із продуктів, ну, навряд чи вийде. Чому? Тому що у нас, особливо зараз, дуже багато провокуючих стресових факторів щодня, тому в даному випадку магній іще являється must-have для нашого здоров'я. І біологічно активні добавки у вигляді нутрицевтиків, магнію, вони просто необхідні для будь-якого організму. І я вже почала приймати наш королівський магній від зайвої тривожності. Для консультації пишіть мені у Дірект, у нас є доставка і офіси по всьому світу.